Гравець баскетбольного клубу «Кремінь» Денис Холужий та головний тренер Ігор Чигринов. Денис, твій перший коментар цього матчу. Ну, що можу сказати? Поздравляю кремінчужан і команду з побєдою, з такою тяжелою. Знали, що гра буде нелегка, настраювалися на гру, старались, тренувалися. Ну, у Одеси два опитних центрових, а у нас два молодих центрових. Приходилось на ентузіазмі, ну, як боротися, з бажанням вибарювати перемогу. Оскільки ти був на майданчику, безпосередньо виймав участь у грі, тоді питання саме до тебе. Чому так важко сьогодні далася ця перемога? Я, як гравець, що можна сказати? Ну, я думаю, все-таки центрові зробили їхню гру. Я так думаю, ми з-під кольців багато пропустили і, як завжди, підбори наша слабінка, будемо старатися працювати над цим. Ігор Чигиринов, тоді переходимо до вас. І перше питання Денис сказав про підбори. Чи означає це, що поки що Богдан Ясиненко не виправдовує ті сподівання, на які я так гадаю, на нього покладені, як на чистого центрового? Ну він ще молодий парень, який ще Те, що він старається, це видно невооруженим глазом, але жорстче би. Щоб оббирати меншину міг позицію, зайняти, поставити спину і бути мужиком. Чому на вашу думку команда після того ривка у третій чверті досить комфортного, коли там Зозуля і Луговцов почали закидати очкові, там був такий гандикап досить комфортний, потім нібито зупинилися. Або... Що? Не, знаєте, побіда є з побідим. когда я уже знал, что мы выиграем, я начал экспериментировать и готовиться к играм на Гаверлу, на Ивана Франковск. Я хотел сыграть большими, двумя большими, двумя маленькими, но большими, посмотреть, как оно выйдет или не выйдет. Получилось чуть, -чуть не доэкспериментировался. то что ребят никаких претензий нет, это все беру на себя.